А ти знаєш, яка вологість у твоєму тютюні? Я поміряв і був шокований. У деяких листках тридцять відсотків. Це небезпечно. Я сушу тютюн у звичайній сушарці для фруктів, але не на око, а поки не отримую дванадцять відсотків вологи або менше. Якщо немає вологоміра, пробуйте пальцями. Ви маєте відчувати трішки вогкуватість, але щоб не крошився і не ламався, це і буде приблизно п'ятнадцять відсотків вологості. Якщо залишиш більше двадцяти відсотків, буде пліснява або гниття. А щоб зберегти, клади в зіп-пакет тільки після охолодження і до сушки. Ідеально в паперові пакети або банки з отвором. Напишіть в коментарях вашу версію зберігання. Підписуйся і став лайк, якщо також економиш здоров'я, як і я. Це жарт. Ведіть здоровий спосіб життя.